Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було вес... Перепрошую. Слід було веселитись і радіти, щоб цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Палестина вечоріє, край свого дому сидить старий засмучений чоловік, щось собі думає, сонце поволі опускається за горизонт, тінь, дерева кидають тіні далеко, люди проходять, дивляться, розуміють, що сталося, і співають тому чоловіку. Десь далеко на чужині, біля розбитого корита, в тому місці, де свині не хотіли їсти тих стручків, сидить молодий юнак, засмучений, згадує собі, як то добре було в домі його батька, коли він мав всього по достатку. Згадує ті часи, коли нічого не бракувало, і слуги його набагато краще жили, ніж він зараз. Він, якого манили примари цього світу, який собі уявляв, що там на чужині є рай, який зробив дуже поганий вчинок. Він відрікся свого батька, він захотів свій спадок, але не захотів того, хто дав йому той спадок. Забрав усе своє і пішов.
Наче кажучи батькові, я не хочу, щоб ти жив. Я не хочу більше тебе бачити і знати про тебе. Для мене важливі тільки гроші. Тільки майно, яке по праву мені належиться. Треба знати, що первородному, старшому на той час в Ізраїлі належало дві треті маєтка, а третина ділилася на всіх тих решту, які залишалися. Йому пощастило. Не мав більше братів і сестер. Він міг собі забрати цю третину. Забрав, але не вмів собі з нею дати ради. Христа неодноразово книжники, фарисеї питали, чому він стільки часу присвячує грішникам, митарям. І Христос розказує їм ці притчі. Христос розказує про загублене ягня, коли господар залишає все, іде його шукати. Розказує про загублену драхму, жінка, яка її втратила, засвічує світло, шукає і дуже тішиться, коли її знайде. І цю притчу. По-різному її називають про блудного сина, про двох синів і батька, чи про милосердного батька. Залежно люди, які роздумують на неї, на чому роблять акцент. Чи на тому, який загубився і знайшовся, помер був і ожив для цього батька, чи розширюють горизонт своїх роздумів і роздумують, що і той інший не аж таки був ідеальний, чи акцентують на велич, доброту серця того батька, який мав біля себе двох синів, пізніше уже не двох біля себе. Фізично один відійшов, але обидва ті сини були відчужені. Хтось фізично, а хтось внутрішньо.
Сьогодні ми переживаємо другу неділю, перед, яка готує нас до Великого посту. Минулої неділі розважали про значення покори, про значення тим, що ми побачили свої гріхи. Це якби перший крок, про визнання їх, про покаяння. А другий крок – це практичне навернення. Коли ми усвідомлюємо, що не все є так, як ми того би хотіли, не все є так, як би то мало бути в нашому житті, але завжди є шанс, що ми щось поправимо, змінимо. І є той, хто нас чекає, той, хто нас любить. Час Великого посту – то час нашого особистого навернення, час нашого особистого покаяння. Я не вірю, що хтось з нас тут є присутній, який в своєму житті не допускався ні одного гріха. Я не вірю, що з нас тут присутній є хтось, який не має за що кається перед Господом Богом. Господом, який нас створив, Господом, який дає життя, дає здоров'я, Господом, який піклується, який дав нам рідних і близьких, який дав нам засоби для існування. Але як часто ми, подібно до того блудного сина, кажемо: Господи, я хочу, щоб тебе не було. Я приймаю Твоє життя, яке ти мені даєш, приймаю здоров'я, приймаю ті матеріальні блага, приймаю рідних і близьких, але я хочу жити так, як я хочу. Я не хочу, щоб ти мені розказував, щоб ти мене в чомусь обмежував, щоб ти мені казав, як я маю жити. Я хочу жити, моє життя єдине, одне. Я більше не буду жити, я хочу прожити так, як я хочу. Згідно моєї волі, згідно моїх прагнень, бажань. А як дуже часто буває, що ці наші прагнення і бажання доводять нас до великого упадку, коли ми не знаємо, як дати собі з тим раду. Коли ми навіть не усвідомлювали і не підозрювали, що наслідки можуть бути такими.
І ось той чоловік, старший чоловік, який десь там в Палестині до пізної ночі засиджується, очікуючи свого сина, який зраненько встає, відкриває широко двері свого дому в надії, що той, який загубився, віднайдеться. Господь не втомлюється розпростирати свої обійми, очікуючи, що ми прийдемо до них. Господь від нас не відвертається. Навіть якщо ми робимо жахливі речі, навіть якщо ми зрікаємося Його і, гріха, і грішимо великими гріхами. Господь, який воплотився, жив, воскрес, вознісся, Він не залишив нас самими. Він добре розумів і знав нашу уражену первородним гріхом людську природу. Він залишає нас у Пресвятій Євхаристії. Він залишає нам святу тайну покаяння. Святу тайну, де ми можемо стати перед Господом Богом, клякнути через священника, але перед Господом Богом, відкрити йому своє серце і висловити все те, що ми би хотіли йому промовити. Покаятися, навернутися, змінитися, прийняти в обійми і прийняти Господа у Пресвятій Євхаристії. Власне, оце сьогоднішня притча закликає нас не відтягувати, як ми дуже часто любить в останній, любимо в останній тиждень посту, коли ми сповідаємося. А щоб гідно пройти оцей етап очищення, мусимо каятися, мусимо вдосконалитися, робити, здобувати якусь таку внутрішню духовну практику покаяння, і цей шлях має бути не одноразовим моментом. Оцей чоловік молодий, який він навернувся, він не зробив все, навернувся і все. А це потребувало від нього переміни його серця, усвідомлення, пережиття. І дороги довгого шляху до свого батьківського дому, сповненого сумнівів, сповненого внутрішнього боротьби, фізичної втоми.
Так само і нам. Наше покаяння – це не просто сказати у сповіді «я каюся», а це праця над собою, важка праця над собою, щоб ми постійно зростали, усвідомлювали, наскільки нас Господь Бог любить і наскільки ми зраджуємо Його любов. Інколи ми, які стараємося жити побожно, часто ходимо до сповіді, до причастя, виконуємо Божу волю, заповіді Його, подібні до старшого сина. І ми інколи можемо бути засмучені, коли бачимо, що Господь Бог прощає гріхи нам ще сусідам, рідним, близьким, дальшим, які каються. Ми можемо не довіряти, ми можемо їх осуджувати, чіпати на них ярлики. Але Господь є милосердний. Немає такого гріха, який би він не простив. Господь каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. Господь Бог знає рану кожного нашого серця. Господь Бог знає наші випробування, біди, турботи. Господь Бог знає випробування тих людей, які це переживають. Є багато людей, які потребують помочі. Не осудження, а братської руки, що витягла, витягнула їх із того дна, на якому вони опинилися. Сьогодні традиційно в неділю про блудного сина маємо збірку для підтримки пенітенціарного служіння нашої церкви. В тих установах, де знаходяться люди, які зробили якийсь жахливий вчинок в своєму житті, зробили щось недобре. Ті люди, які потребують навернення. І ті люди потребують усвідомлення того, що вони справді потребують цього навернення. І сьогодні оця жертва кожного з нас на це служіння ув'язничне для наших капеланів є наша рука, яка ми простягаємо і потім через вервичку, через молитовник, через інші якісь певну духовну книжку, вона зможе відкрити серце тих людей, які зараз, можливо, є закам'яніли, але завтра не можуть змінитися. В Японії є такий звичай. Коли розіб'ється щось із посуду, вони його не викидають, вони його склеюють.
Багатші родини склеюють золото. Ця річ є набагато коштовніша, ніж було до того часу. Бо кожен шрам на тій посудині, він відображає якусь певну історію, що пережила та посудина. Кожен шрам на нашому серці, який є склеєний Господом Богом, він є цінний. Бо дуже часто ми, коли самі щось пережили, мали якийсь певний негативний досвід, ми вже по-іншому ставимося до життя. Нам легше зрозуміти інших людей, які теж можуть каятися, які теж можуть переживати, які теж мають оцю безсмертну душу і ту тугу за люблячим батьком, від якого вони в якийсь певний час відвернулися. Просімо Господа Бога, щоб кожен із нас, незалежно як задалеко був перед, від Господа Бога, фізично чи внутрішньо духовно, щоб кожен з нас знайшов в собі сили піднятися, встати і віддати в себе в руки нашого люблячого Небесного Батька. Амінь. Слава Ісусу Христу!